Привітики! Сьогодні ми з вами готуємо запашні сосиски в тісті з кунжутом. У тарілку ми наливаємо теплу воду. Додаємо сухі або живі дріжджі. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. В хід піде цукор та сіль. Після них піде борошно, яке додається частично. Потім ми все перемішуємо до однорідності. Як консистенція стане густіша, ми додаємо олію. Знову вмішаємо. І додаємо борошно, яке залишилося, поки тісто не буде липнути до рук. Намагаємося добре вимішати тісто. Змащуємо руки олією, розминаємо тісто та кладемо в ємкість. На цей раз накриваємо не харчовою плівкою, а звичайним пакетом. І даємо постояти в теплому місці близько однієї години. Достаємо наше тісто, висипаємо трішки борошна, щоб воно не липнуло, та розкатуємо. Вирізаємо тоненькі полоски для того, щоб загорнути сосиски. І загортаємо таким чином, як показано на відео.
Робимо все ж те саме з кожною сосискою. Особисто я кожну сосиску розрізала на дві частини. Викладаємо на піднос для запікання та змащуємо яйцем, олією або молоком. За бажанням посипаємо кунжутом, так виходить в рази смачніше. Та випікаємо в духовці при температурі 200 градусів 20-30 хвилин. Ось така смачнюща краса в нас вийшла. Приємного апетиту!